А ми всі разом кричимо: Профі! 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 Профі!
Отже, даємо можливість представити дев'ятій групі. Будь ласка, підійдіть трішки вперед. Музика на нуль. Зараз ми тільки підтримуємо і уважно слухаємо кожного представника. Отже, дев'ята група.
В нашій сонячній країні дуже гарні чемні діти. Гей, малята, завітайте, цю країну зповішайте. Сонце, ми прийшли сюди сьогодні, щоб вести запеклий бій. Тільки ні, не кулаками, а в веселій дружній грі. Наш загін номер дев'ять, назва загону Смайлик! Наш девіз. Наш девіз всього три слова. Посміхатися це кльово. Смайлик ми життя несем, наш загін не підведем. Так.
Підтримали, підтримали всі дев'яту групу.